Мить, зупинись і не втікай. Побудь ще трішки у моїм полоні. Люблю тебе, мій рідний край, і руки мамині, й натруджені долоні. Я обійму матусю, пригорнусь до личка рідного і посивілих скроней. І в її пісні просто розчинюсь. Не підганяйте роки її коней. Ой, мамо, матінко, рідна моя, куди поділася вся ваша сила? Щиро раділа, ніби вчора я, як на руках дітей моїх носили. І їсти є, і пити є, діти, онуки вам увагу приділяють. Та ви все знову за своє. Я буду йти, бо там мене чекають. О, мамочко, скажіть чому, невже погано вам живеться з нами? А погляд лине вдалину, ніби шукає щось за небесами. А як молитися стає, не просить мама в Господа нічого. Лиш за дітей, що ми у неї є, за день прожитий дякує лиш Богу. Мить, перед тобою безпорадні ми, як ті маленькі неслухняні діти. Ангеле, маму обійми крильми і дай ще трохи на світі їй пожити. Прошу тебе ради усіх дітей, милосердна Маріє, матінка Божа, опікуйся за літніх людей, хай Бог нам цьому допоможе. Рідненька матуся спочиває, не вічні у світі цьому ми. Пам'ять у минуле повертає, де були щасливими дітьми.